Друзі, всім привіт! В продажі у нас Volkswagen Passat в комплектації Elegance. По-новому, по старій це Highline. Увага! Седан, 2021 рік випуску. В максимальній комплектації у нас максимальна IQ LED оптика. VIN-код автомобіля, кого зацікавить. Камера асистентів, у нас антиблікове з підігрівом лобове скло. На всіх асистентах є мертві зони. Ось так обійдемо автомобіль по кругу. У нас оригінальні легкосплавні 17 диски, IQ LED задня оптика, отакий вже динамічний R-Line вихлоп. Покажемо вам салон. Салон дуже класний, комбінований шкіра плюс алькантара. Стан заднього дивану просто як новий. Стан реально автомобіля відповідає на пробіг 100 тисяч. Покажемо вам переднє сидіння. У нас повний електропакет сидінь. Ось подивіться, стан сидіння без жодних потертостей по салону, без жодних коцок, царапин, сколів. Автомобіль весь в рідній фарбі, 2021 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Це самий потужний двигун 200 кінських сил. Покажемо вам стан водійського сидіння. У нас амбієнт підсвітка в картах, повний електропакет з масажем сидіння. Ось такий стан сидіння водійського, подивіться. Алькантара не затерта, не почухана, нічого, без жодних коциків. Стан керма. Пробіг даного авто 205 тисяч. Автомобіль пройшов все сервісне обслуговування, ГРМ, масла, фільтра, все замінено. Тому кого зацікавить такий автомобіль, приїжджайте в місто Вінницю та купуйте. Номер телефону 097 9 222 649. Звати мене Іван. Займаємося автомобілями лише пригнаними з Європи. Тому кого зацікавить даний екземпляр, приїжджайте та купуйте. Ціна солодка. Всім па-па.